Оце, оце, що ще?
Чуть-чуть такої жмі, жмінь.
Да.
А оце м'ясо покажи.
Ще щось?
Це биток двісті вісімдесят гривень за кілограм на маленькому ребрі.
Гаряче.
Це цей кусок давайте.
Давайте.
Ну,
Давай.
Подожди, ще
Міняйте.
Моє.
все, гарячу.
п'ятсот п'ятдесят.
Не, розрізати.
Розрізай, розрізай, да.
А голень яку ціну?
двісті за кіло така. Ну, там дуже вона м'ясна, там просто дуже багато м'яса.
От просто в розрізі м'яса, ну так, домашнє ідеальне.
Де?
п'ятсот п'ятдесят.
Не стараємося.
Ні, ця сімсот двадцять, ця п'ятсот.
Оце диви, красиво порізати.
Ну це тобі. Мені на стейки тільки на п'ятнадцятому поверсі і балкона нема.
Я не знаю, якщо отак насипати, положи, я думаю, хватить. О, пойдет.
Дайте.
Так, на чотириста дев'яносто чотири оцей кусок.
Так.
Далі поїхали е, філе холодного.
А дайте ми ваш номер запишемо.
Пишіть. Тільки під час ярмарки я скидаю.
Ні, ми не будемо вас під час ярмарки тривожити.
Да. нуль сімдесят три
Так, не так швидко. нуль сімдесят три.
триста чотири сім шість чотири три.
Так. Так.
Пишіть Оксана м'ясо.
Окей.
Так, у мене сімсот тридцять гривень, як у вас.
Да. Угу. А генеральська у вас теж буває, да? Тільки треба раніше приходити?
Ну, воно в нас дві прорості має, дві. Да, буває, тільки раненько. Сьогодні його доволі швидко забрали.
Поняла.
Бронювати можна, да, вас?
Можна, але ви бачили тільки що?
Бачили? Ні, ну, це ж таке.
Я поняла, ми будемо нагадувати, скільки з мене?
сімсот тридцять, так. Да.
Це ж людський фактор.
сімсот двадцять ото давайте, якщо є. А нема, дайте отак, отак. Дайте сто, а я вам дам чотириста. Поняли? У мене просто нема отак.
Сто.
Да, я вам даю чотири. У мене просто нема двісті.
Хорошо.
Ой, соток нема. двісті.
триста дев'яносто чотири.
Вже і Катя таку помножила.
Дякую. У мене що, вже й двох соток нема, чи що? Сережа, двісті гривень.
Що?
А, є. Візьміть.
Да, добре, дякуємо.
Смачного, гарного дня вам.
Давайте.
Добрий день.
Головне, ті, що
Есть, есть.
Ще є?
Это полкило. Тут на заказ.
А, це той, що на заказ. Ага, на полкіло.
Не мешай.
Так, зараз все одно.
Візьміть смачного.
Тоді кажуть, що ви злетеся? Представте, скільки людей.